Доброго дня, діти! Я дуже рада зустрічі з вами. Тож сідайте тихесенько і слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже-дуже цікаво. І запрошую я вас в країну математики. Красуня Весна підготувала для нас дуже-дуже цікаві завдання. То що, малята, виконаємо? Щоб виконати всі завдання від весни, нам треба пройти по стежинці з геометричних фігур. Подивіться, ось ця стежинка. Зараз на ній будуть з'являтися геометричні фігури. Нам треба їх з вами назвати. Яка це фігура? Так, це квадрат. А це яка фігура? Круг. Так, це трикутник, молодці. Це квадрат і круг. Молодці, малята, ви гарно справились з завданням. А ось і друге завдання від весни. Подивіться, скільки пташок? П'ять. А скільки гніздечок? Чотири. Молодці. Давайте перевіримо, чи всім пташечкам вистачить гніздечок. Посадимо в кожне гніздечко по одній пташечці. Всім пташечкам вистачило гніздечок? Ні. А чого більше? Пташок чи гніздечок? Правильно, пташок. А наскільки більше пташок? Так, на одну. А чого менше? Так, менше гніздечок. А наскільки менше гніздечок? Теж на одне. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати ще одне гніздечко. А скільки зараз стало гніздечок? Правильно, п'ять. Кожна пташка має своє гніздечко. Що можна тепер сказати про кількість пташок і гніздечок? Правильно, їх стало порівну. По п'ять. Пташок п'ять і гніздечок стільки ж. Молодці, малята!
Дітки, погляньте, яка гарна галявина. Це для нас весна і ще одне завдання приготувала. Давайте розглянемо картину та з'ясуємо, чого що ж на цій картинці одне? Так, одне сонечко. А чого по два? Так, два дерева. А чого на картинці у нас три? Так, три хмаринки. А чотири чого? Так, чотири метелика. Молодці. А чого ж у нас п'ять? Так, п'ять у нас жучків сонечок. Молодці, малята, гарно справилися з завданням. Дякую вам, малята. Ви такі розумні та кмітливі. Мені було дуже чудово з вами і весело весь цей час. А через декілька днів я від вас іду, а на зміну до мене прийде інша пора року – літо. А з вами ми зустрінемося через рік. До зустрічі, малята!